Жили собі дід та баба в селі на горбочку, в чепурненькій хатиночці, аж біля лісочку. Мали сина маленького, Івасиком звали, колисали в колисочці і пісень співали. Баба сидить біля хати та співає колискову. Люлі, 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 налетіли гулі, а Івасик ріс скоренько, сили набирався. Бабусі вдома помагав, по рибку збирався.
Ти зроби мені, дідусю, човник та веселечко, буду рибку я ловити отут недалечко. Досить вам, стареньким, уже працювати. Буду рибку я ловити та вас годувати.
Добре, все зроблю, як ти забажаєш. Ти ж тепер стареньким нам всюди помагаєш.
Зробив дід човник та й срібне веселечко. Став ловить Івасик рибку в річці недалечко. Як тільки наловить рибки, синок багатенько, стане кликати бабусю отак голосненько.
Ой, іди, іди, бабусю, моя ти рідненька, забери в мене цю рибку ти зараз швиденько. Звари з неї юшку та підсмаж рибинку, нагодуй себе та діда і мене, дитинку. Я буду й далі тут рибку ловити. Так і будемо всі разом ми у світі жити.
Іду, спішу, ти мій дорогенький, рости дужим і здоровим, мій рідненький. Лови рибку, велику й маленьку, та й співай же пісень дзвінко, веселенько. Прийди, рибку забери та йди додому, готувати їстоньки Івасику своєму. А лисиця раз почула отаку розмову й задумалась зробить лихо Івасику малому. Підкралася до берега та й давай чекати, коли буде пливти човник до своєї хати.
Украду Івасика, заберу рибину, буду годувати всю свою родину. А Івасика заставлю рибу ще ловити. Буде цей Івасик в моїй хаті жити.
Так вона сиділа й вела свою мову, та не бачила, що Івасик чує цю розмову.
Не допущу я до цього, не буде такого, щоб лисиця їла рибку Івасика
Та й побіг мерщій до лісу, став посеред нього, та як крикне голосненько.
Гей, всі друзі лісові, йдіть сюди скоренько, будем хлопця рятувати від лиски хитренької.
Як почули крик у лісі, зразу позбігались. Вовк, їжак, білка, всі разом зібрались. Зайчику, чого кричиш? Що тут в тебе сталось? Хто кого тут кривдить? Розкажи скоренько, заступись, ми за нього всі разом дружненько.
Хоче тут лисиця біди наробити, хоче примусить Івасика в своїй хаті жити, щоб він рибу їй ловив, годував ледащо. Допустити такого не можемо ні за що. Треба нам лисицю всім отут провчити, щоб могли спокійно ми у лісі жити.
Одягну сорочку Івасика малого, буду я пливти в човні та співать за нього. Хай подумає лисиця, що я це Телесик.
Добре кажеш, молодець, вовчику сіренький, треба руду обдурити, хоч разок гарненько. А то думає, руда, що усіх хитріша, треба нам їй показати, що ми розумніші.
Як рішили, так і зробимо. Провчимо руденьку, щоб усім у лісі жилось спокійненько.
Рішили, так і зробили. Вовка в човник посадили. Аж тут і лисичка іде та співає, та на човник на річці ласо поглядає.
Пливи, пливи, Івасику, буду годувати, прохолодним квасом буду частувати.
Пливу, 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 дорогенька.
Сказав вовчик голоском тоненько-тоненько. Стоїть лиска на березі та й човник чекає, як їсть вона рибку, собі уявляє, та тихесенько під ніс пісеньку співає.
Ой, яка ж я розумненька, яка ж я хитренька, усі в лісі обдурила, лисенька руденька, хочу я на бережку смачну рибку з'їсти.
Як не соромно тобі, лисичко, брехати, забирайся ти скоріше до своєї хати, бо як прийдуть зараз звірі сюди на розправу, будеш мати з ними ти неприємну справу. Хіба можна ображати діточок маленьких та залишити без сина цих батьків стареньких?
Тут і звірі підоспіли на оцю розмову, і стали вони вести з лисицею мову.
Схаменись, дорогенька, не сором ти звірів.
Всім на світі треба жити в злагоді і мирі. Треба один одному всім допомагати і в лиху годину друзів захищати. А не хочеш ти так жити, з лісу проженемо і тебе до себе в друзі не візьмемо.
Ой, пробачте мене, друзі. Все я зрозуміла, а зробила це тому, що рибки захотіла. Більше я не буду нікого дурити. Буду я трудитися і у мирі жити.
Добре, добре, ми повіримо тобі, дорогенька, дозволимо в лісі жити, лисичка руденька.
Добре хочемо, щоб ти знала цю науку, що у лісі кожен має кругову поруку. А я хочу, щоб ти знала і запам'ятала, що не смієш ти нічого у лісі дурити нікого. Якщо хочеш разом з нами у лісі жити. Зараз йди до Івася та проси прощення, що простив тебе, хлопчина, за твої творіння.
Добре, добре, я піду, буду проситься, щоб узнали усі в лісі, хто така лисиця.
Побігла лисичка до хати в лісочку, що стояла недалечко, отут на горбочку, постукала сихесенько та й стала просити.
Простіть мене, любі, добрі, прости і ти, Васю. Обіцяю більш нікого, ніколи дурити. Обіцяю, що не буду більше зла робити. Ані в лісі, ані в полі, ані в кого в домі.
Ми тебе, лисичко, прощаємо, прощаємо, разом з звірами усіма тебе пригощаємо рибкою, капустою, яблучком смачненьким, що приготував нам Івасик маленький. До побачення!